Всім доброго дня, вітаю вас на каналі Любиме село. Завжди актуальні огляди, різні рубрики. Ми сьогодні в магазині Сенсей. Йдемо щось собі подивлюся, якісь потрібно мені штанці для риболовлі, можливо, щось є таке з карманами боковими, якогось кольору хакі. Так що заходимо і разом побачимо, які ціни і що цікавого є на огляді даного магазині. Марічка вже щось там підбирає. Так що йдемо дивитися разом. Дивіться, зверніть свою увагу на шортики. Зараз на акції по 339 гривень такі шорти. Так, шорти джинсові за 459 гривень. Взагалі, чесно, сенсей досить такі непогані ціни. В принципі, речі відповідають цим цінам, але ходити можна. Ось так, білого кольору ось такі шортики за 459 гривень на акції. Нижче ось такого темно-синього кольору за 339 гривень. Зараз, в принципі, вже завершення сезону, вже на вулиці, як то кажуть, перші дні осені і багато акційного товару. Спортивні штани. Завжди хлопцям актуально дивитися на спортивні штани. 339 гривень в асортименті. Дивіться, є різні кольори. Є завужені, ось такі сірого кольору штанці, чорного. Зараз також будемо щось міряти. Ось такі шорти зеленого кольору. До речі, їх взяв також собі. 339 гривень. В принципі, непогано носиться. Взагалі рахую, що для молоді актуально забігти собі за 300 гривень образно взяти такі штанці. Місяць часу точно від них відходити, не покушлатиться нічого, так що за місяць часу, думаю, досить нормальні ціни. Ось такі штанці темно-зеленого кольору, спортивні, 339 гривень. Ось так вони виглядають. Дивіться, акційні футболочки. Ось така футболка синьо-голубенька за 219 гривень на акції. Поряд з ними ось такі шортики за 339 гривень. Шорти чорного кольору за 399 гривень. Є ось такий вибір тапочок за 459 гривень. Такі тапочки зліва, перед вами і справа. Ціна на них однакова. Розміри, в принципі, ще є усі, бачу. Так що є ще з чого вибрати, міряти потрібно. Так, ось така футболка 339 гривень. Така виражена ясна геометрія на ній. Різні синуси, косинуси і все решту. Хто любить географію, перепрошую, географію, заговорюється.
Геометрію, беріть такі футболки. Я ніколи геометрію в школі не любив, чесно, що мені важко вдавалося. Так, ось така футболка 339 гривень. Бачу, вже з новинок. Ми їх її не бачили на останнім часом на полицях. Стильна футболочка ось така білого кольору за 269 гривень. Білий колір, в принципі, футболка досить стильно, гарно виглядає. Ось така. Так, маючки, майки. Ось такі по 99 гривень в асортименті. Бачите, і всякі сині, білі, різних-різних кольорів вони є. Також можна щось собі для себе обирати. Футболка ось така, бачу, новиночка теж за 269 гривень. Ось така. Так, 269 гривень така кофтинки. Тоненькі такі кофтиночки, в принципі, зараз вже актуально. Ранком вже прохолодно, потім, в принципі, вже стає тепліше. О, дивіться, Марічка <laughs> здарилась. Ну, йдемо міряти. Так, йдемо поміряємо такі штанці зеленого кольору. Бачите, такі штанці 659 гривень, в принципі, не коштують, але на кожен день також, щоб там, наприклад, як я там їжджу десь до собачок, в принципі, таке і щось робимо. На риболовлю можна йти, ну, непогано.
Угу.
Такі штанці. На зав'язку зав'язалися і. Ці кармани мені подобаються бокові тим, що вони завжди телефон, знаєте, завжди проблема мати поставити телефон і, в принципі, досить так непогані такі кишені вони. Якість, які гроші, така якість, що вам скажу, пару раз поправив, але вони стають світлішими і краще маскируються потім вас на природі.
Угу.
<laughs> Ось так. Так що з усього того, що ви бачили, підійшли, в принципі, тільки ці одні штанці, будемо їх брати. Ідемо, ще покажемо, що цікавого є. Так, що є? Кросівки. Кросівки 799 гривень. Розміри ще є. Взагалі такого плану штанів, як я собі обрав, різні кольори є. В середньому ціна на них 659 гривень. Ось бачите такі штани. Вони є. Великий вибір батників за 659 гривень. Ось такі батники. Ось такий білий 599 гривень. Ось цей батник 659. Непоганий такий.
Ось такі 699. Кого цікавлять такі сумки, також є в наявності, ціна їх з цієї сірої 339 гривень, чорні по 129 гривень такі. Знаєте, досить таки навіть собі взяти десь на прогулянку. Ну, перепрошую. Пише 129, це якісь інші, так, це інші просто по 129. Такі по 339 гривень. Рюкзаки. І зеленого кольору 339 також. Такі самі, як чорні. Так, ось такі футболки зліва по 99 гривень, справа 459 гривень. Ось така футболка зеленого кольору 339 гривень. Глядачі, ви були разом з нами сьогодні в магазині «Сенсей». Бачили, в принципі, які ціни в даному магазині на які товари. Акційного товару поки що не є так дуже багато, але ціни, в принципі, більш як адекватні. Так що всім дякую, не забудьте підписатись на канал «Любиме село». Завжди актуальні ціни і класні рубрики. Всім дякую, до побачення.